Так от, дві тисячі чотирнадцятий рік все те ж саме відбувається у мене, як і у дві тисячі четвертому. Я бачу, що замість любих друзів приходить Турчинов, Порошенко, Парубій, це все зграя, та, і якщо тоді там Ющенко з Гриценком розграбовували, нищили українську армію, то у дві тисячі чотирнадцятому вже тільки під українські гасла умисно створюють котли і нищать українських добровольців та оборонні заводи. Звісно, Петро Олексійович це все робив з гаслами, щоб не втратити повноти влади, і розповідав про українську державу. Звісно, він створив ефективні управлінські інституції, де розказував, як ми реалізовуємо боротьбу. А чому ніхто не розповідає, як реалізовували підтримку Медведчука, нафтопроводів, газопроводів, там ніхто не насмілювався і не пробував забирати управлінські процеси та ефективність управління у олігархату, у Коломойського того ж, у Ахметова. Чому про це ніхто не згадує? Яка мета була революції? Гідність українського народу. Хіба може бути збережена наша гідність, якщо ми є фактично на панщині? Де наша гідність була? В Порошенка в руках разом з олігархами? Тому там в мене ставалися системні конфлікти, незважаючи на те, що я ініціював створення там першої, другої медичної рот при Нацгвардії, що багато учасників нашої організації «Рабів до раю не пускають», пішли добровольцями. У мене були конфлікти, тому що це не було кінцевою цінністю і метою те, за що люди виходили на Революцію Гідності. І щоб позакривати роти, там більшій частині пороздавали посади, напрямки, впливи, і їх же ж і змушували там з елітою там якихось спікерів вчиняти тиск на тих, хто не хотів замовкнути. Якщо дуже не хотіли замовкнути, то відправляли і казали, прояви себе в бою. А хто спровокував те, що в Криму не чинили опору і фактично здали Крим? Хтось поніс за це відповідальність? А хто спровокував те, що не було різких дій, різких заходів вчинено там по Донеччині, по Луганщині? Потім вже, коли почався шум, та звісно, та. Але а для чого нам була Служба безпеки України, Альфа? Куди ці люди, до речі, ділися з райвідділів? Попереводилися на Київщину, на Одещину, на Львівщину? Чи їх у в'язницю посадили? Понесли вони відповідальність? Ні. А як же ж вони можуть понести відповідальність, якщо наказу не було? А ніхто ж не звик жити по Конституції, по законах. Всі ж звикли жити по телефонному праву, по наказу. Не було тоді у них наказу, бачите, обороняти українську землю. Нема в них цього в крові, а важливо, щоб ці речі в крові були. А тоді вже на Конституцію, імплементувалися на законодавство, і людина не уявляла нічого іншого. Якщо б з телефонної трубки там поступив би наказ відійти, то він би сказав: я не буду цього робити, бо ви зраджуєте інтереси української держави. Це і називається виховати ефективну еліту управлінців та силовиків, які би за будь-яких обставин, хто би якби що би не давав вказівку, вони б сказали: ні, нас пише в Конституції, що ми повинні захищати наші території, наші землі. Ми не можемо звідти відійти. Але одних залякали, одних підкупили, іншим там розказали страшні історії, що то зараз буде невідомо що. І знову вчергове, на мою думку, здали українські інтереси. Це поступова стратегічна гра по винищенні українського народу, по спробі винищення генофонду. На мою думку, можна навіть сказати, що Кравчук, Кучма, потім Ющенко, Янукович, Порошенко, а тепер і Зеленський продовжують справу Сталіна по винищенню української нації.